Всім привіт! Слава Україні! Тут приїхав на поле подивитися, що і як тут. Коротше, тут посіяна соя. Сіяв першого травня. Виробив на зиму я дисками робив тут один слід, звісно, треба було в два, но потім весною ще раз дисками і закультивірував. Ну, що я казав раніше в попередніх відео, що потрібно до дискової борони ззаді зробити грібенку. І зразу, виходить, закриваєш влагу і красота. Замілити дискову борону глибоко не треба, сантиметрів сім-вісім м'якого, щоб було. І для цієї сівалочки буде супер. Ой. Сіяв кінною польською сівалкою. Ну, поле вироблено гарно, не твердо. Звісно, були ще б катки з якогось балона зробити, щоб можна було трошки прикаткувати. Але нічого, тут більш-менш нормально. Бо на кінну польську сівалку от потрібно, щоб гарно була вироблена земля. Та й під всі сівалки. Земля любить правду. Що можу сказати? Чекаємо дощу. Сьогодні має бути десь другої години дня дощ. Хай йде, бо засуха конкретно. <coughs> Ще чув якісь морози, як то мають бути. Не знаю, чи це правда чи ні. Пишіть коментарі, хто що чув. Чи буде так, чи не буде. Ну, один Господь Бог знає, але надіємося на краще. Цепки загортають хорошо. На сівалочці в мене цепки. Ну, можна, звісно, і грубший цепок. Важчий, буде ще краще. Буде супер. Це вже третій рік сіється вроді тут соя, третій рік. Ну, два роки можна дисковою робити бороною, а потім треба переорувати. Чуть скибочку цю перекидати.
Ну, ще сходів не видно, це виходить який шостий день. Там ближче в мене біля дому, то вже соя посходила. Не вся, ну вже так потрошки сходи. Бур'яну тут на полі так немає. Де-не-де сосонка, от. Не знаю, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто як виводить сосонку, чим краще побризкати. Іменно на, на рахунок оприсків. Не підсипання якоюсь солью там чи чим, а іменно оприском яким. Може, хтось так виводив собі, то підкажіть, будь ласка. Земля м'яка. Влага є, ну глибоко дуже. От зараз достанемо сою одну. Достанемо цю малишку. О, як схватилася гарно тим носиком. О, який вже корінець. От. То, що треба. Я думаю, піде дощик і буде справа. Сою не обробляв, щось я так промахав цей момент. Ну, як вдруг десь щось, то побризкаємо по листу. Потрібно обробляти, але так вийшло. Все швидко робилося, щоб до Пасхи зробити. Приїхав мотоциклом, бо машиною їхати сюди, товкти її по цих горбках не хочеться. <coughs> Коротше, висів сої на кінну польську сівалку, як я сіяв. Коротше, ставив на шкалі на одиничку. Це сіється на реверсу все. Ну, в кого є кінна польська сівалка, то знають. На тройку оці такі заслоночки. Там ще один рычаг є.
Получається, якщо на одиничку, це десь виходить, ну, кілограм сто тридцять п'ять, може сто сорок. Ну, в таких, в таких розрахунках десь так виходить. Ну, це перший рік я нею сіяв, ще не знаю. Краї тут обсіяв сплошняком, по чотири рази пройшов по кругу, а вже так, саме поле отак по довжині сіяв, вже через двадцять поставив. Зробив грузи назад на дев'ять цих анкерів, бо всіх сімнадцять в мене, то я зробив на задніх дев'ять такі грузи по кілограмові. Не знаю, земля виробилася, красота і посіялось добре. Дай Бог, щось буде. Якщо буде в землі соя, щось буде. Такі діли. Добре, всім удачі, здоров'я. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім гарного урожаю, здоров'я, мирного неба. Всім пока.